Хто зараз у дві тисячі чотирнадцятому році почав в Україні війну?
Тоже ідеологія неправильна.
Вітаю, українці, ідіть на Москвороті. І хто розпочав війну в Україні, хто напав на Україні, знають відповідь попи Московського патріархату в Україні. А яку вони знають відповідь, я вам про це розкажу. Коли напали на Україну, хто напав на Україну і як відбуваються всі ті події на даний час. А хто не знає, ви підпишіться на мій канал, вбийте у собі і хорошого вам перегляду.
У нас війну в Україні.
Сталін і Ленін.
Хто
Точно! Говно! Сталін і Ленін. От, от в якому вони році живуть? Коли там було Сталін і Ленін, в якому році, порахуйте?
зараз у дві тисячі чотирнадцятому році почав в Україні війну?
Тоже ідеологія неправильна, розумієш ти чи ні?
Хто розпочав в Україні війну?
Зло, зло в
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
І як ці любителі руського міра москвороті називають війну, коли Росія напала на Україну. Одні кажуть зло, одні кажуть денацифікація, одні дерусифікація, одні ще якось. Но Ані Лорак переплюнула всіх. Так що сідайте, тримайтеся добре в кріслах, не впадьте, слухайте, що це москвороти зрадницьке створіння говорить війну, як вона називає. Тримайтеся.
Потом случилось то, что случилось, и ты тоже в шоке, потому что а, сердце разрывается на части.
Случилось то, то, что случилось. Случилось то, что случилось. Це перше місце, я її поставлю, перше місце. Бо я вже говорив, як тільки не називали цю війну. Священна війна. Но ще б так назвали. Случилось то, что случилось.
Зло,
Знаєте що, любов має бути.
Яка країна напала на Україну?
Без національності.
Яка країна напала на Україну?
Мы придем, слушайте, уважаемые.
Яка країна напала на Україну?
Вони навіть видавити себе не можуть. А може це задає таке якесь таке легесеньке питання? Може такої країни вже не існує? Може її просто назви немає цієї країни? Ну та видави щось з себе вже цей тюбік. Видави тюбік в расах, в рясах, чи як там вас називають. ФСБшна ти гнида.
Та не, про, не надо провокацій, слушайте.
Ну ні, дивіться, це дуже просто відповісти.
Та давайте я скажу. Я розумію, я розумію, да.
Зараз у нас повномасштабне вторгнення. Гинуть діти, гинуть чоловіки, гинуть жінки.
Гинуть. У мене теж три племянника воює, три.
Чому він не може сказати, яка країна напала на Україну?
Ранений один був і опять пішов.
Яка країна напала на Україну?
Дивись, в Росії нормальних людей хватає. А що Навальний сидить у тюрмі, демократ, розумієш, в чому справа. Напали комуністи, що ти провокуєш?
<laughs> На кінець. Це сталося, це сталося. Ми тепер знаємо, хто напав на Україну. На Україну напали комуністи. І тепер, друзі, ми знаємо відповідь на це питання. Ми до сих пір не знали цієї відповіді на це питання. Ми знали, що війна називається «Случилось, то случилось», «Війна священная», да не фік. А напали хто на Україну? Комуністи! Так що, друзі, підписуйтесь на канал, не забудьте допомагати Збройним силам України, реквізити під відео. Ой, хто має сили, дивимося далі цей трешняк.
Комуністи напали. Ленін, Сталін і всі остальні.
Вони вже все, їх немає.
Ну це ідеологія, що тобі надо?
Їх немає тут.
Що тобі надо?
Не тобі, я ще раз повторюю. Ви хто тут?
Я хто? Я чернець, живу тут. Да.
Чому ви собі так дозволяєте спілкуватися з журналістами?
А ви знаєте, зараз піст. Давайте я вам скажу.